Агенція Reuters зазначає, що Путін шукав можливості зупинити бойові дії в Україні з метою заморозити війну. Але ця ідея була відкинута Сполученими Штатами.
А вот как-то неинтересно про Украину. Все.
Кремлівський диктатор пропонував заморозити конфлікт на нинішніх лініях і не бажав поступитись жодною окупованою територією. Проте американці через посередників заявили Москві, що не збираються обговорювати припинення вогню без участі України. А радник президента Сполучених Штатів Джек Салліван у січні телефонував Ушакову, що Вашингтон готовий обговорювати інші аспекти стосунків, але не буде вести з кремлівським диктатором переговори про припинення вогню без України. Агенція також зазначає, що Сполучені Штати уже абсолютно не вірять у щирість Путіна.
Я би зробив про те, що Путін, все-таки розуміючи свою стратегічну перспективу, а вона доволі сумна, наполягає на тому, щоб почалися переговори. Тобто він боїться, що його російська економіка, попри оці бравурні його ж власні заяви про те, що там вона зросла там на там 3,5% і таке інше, таке інше, це насправді мильна бульбашка. Російська економіка переходить в таке собі, знаєте, затяжне піке, із якого вона може не вийти. Максимум, на що можна розраховувати, це на рік, півтора, два, і після цього почнуться незворотні процеси. І це не моя думка, це думка тих людей, які справді є незалежними експертами, включаючи і російських, які просто тверезо оцінюють ситуацію і чесно говорять про те, що попереду. Так от, я думаю, що Путіну доносять ці оцінки. Він, я думаю, попри весь свій снобізм і таке інше, все ж таки здатний реально оцінювати, що відбуватиметься. І тому розуміє, що зараз треба вимагати головного – змушувати Україну і Захід іти на переговори і фіксувати те, що він зміг, як він сказав, завоювати. Тому, власне, і запросили цього, ну, псевдожурналіста, скажімо так, бо це типовий, от його інтерв'ю, це типовий, ну, пропагандистський, знаєте, такий приклад. Я думаю, що на ньому можна вчити журналістів, як не можна будувати інтерв'ю і яким чином це виглядає, коли це справді паси тому, кого ти розпитуєш, але ніяк не намагання отримати якусь реальну інформацію. Тому в цьому розумінні, ви знаєте, Карлсон своєї мети, безумовно, досяг, але він паралельно досяг і іншої мети. Він показав неадекватність Путіна в усій його красі. Бо те, що він, ну, вибачте на слові, верз, ну, це не просто маячня, а це якась уже ну, психічна збоченість. Це те, що насправді у тверезомислячого політика не може бути. До речі, ви знаєте, на всі ці його історичні екзерцизи дуже влучно і дотепно відповів монгольський, вже правда,
Екс-президент Монголії, так. Угу.
колишній президент, який публікував карту, де ну, Монгольська імперія була, ну, справді від <laughs> Тихого океану до Середньої Європи.
А Росія була всередині такою маленькою плямкою.
А Московія була такою невеличкою плямкою. Ну, але він сказав, що, ви знаєте, ми люди мирні, ми не будемо зараз ставити питання про повернення наших земель. Ну, я думаю, що це для всіх очевидно, що для колишнього монгольського президента, що для будь-якої тверезо мислячої людини, ну тільки не для Путіна. Бо він свій, так би мовити, своє тверезомисліє втратив, по-моєму, ще з часів перебування в ФСБ.
Пане Володимире, і питання, яке ми обговорюємо від самого початку ефіру, от питання, які шанси в Україні отримати допомогу від Сполучених Штатів. Вже тут проговорили повністю історію, глядачі так само знають і про Сенат, і про Нижню палату представників, вже і про Майка Джонсона. Але все ж таки, які у нас шанси? Більше так чи ні?
Я би сказав і так, і ні, бо ситуація справді вкрай складна. Бачите, оцей перший етап пройдений, і він показав, що є тверезомислячі республіканці, і вони справді є. Не треба, я думаю, показувати всіх республіканців дияволами, це неправда. Дияволів там невелика оця зашкварена частина трампістів, які не хочуть нічого, крім того, щоб гратися на політичних протиріччях з демократами. Власне, ви знаєте, вони не є проти України, вони є проти Джо Байдена. А те, що Джо Байден педалює, і те, що він хоче на чому зробити акцент, це відразу стає в опозицію позиції республіканців. Повірте, і в Конгресі є дуже багато абсолютно нормальних, тверезих республіканських політиків. Але оця партійна дисципліна для багатьох стає непереборним бар'єром.
Але я не є надто песимістом, тому що все-таки, якщо перший крок зроблено, якщо зараз адміністрація Байдена почне показувати, що це республіканці, які насправді не хочуть ні допомагати, ні вирішувати питання на кордоні, то це вже, знаєте, така собі політична потенційна поразка республіканців. Бо зараз вони звинувачували Байдена в тому, що він нічого не хоче, особливо те, що стосується кордону з Мексикою. Тепер ситуація повернеться до навпаки. Тепер вони будуть оборонятися і повинні будуть щось говорити про те, чому ж не можна розділити те, що вже розділене, і чому не можна працювати паралельно і з одним, і з іншим, маючи на увазі, що голосуємо за допомогу іншим країнам і працюємо над кордоном. От тут, я думаю, що є шанс, що все ж таки демократи і тверезомислячі республіканці дотиснуть.
Сегодня самое время посмотреть на реакцию на скандальное заявление экс-президента США Дональда Трампа, в частности, его бывший советник по вопросам нацбезопасности Джон Болтон, с которым я, кстати, знаком лично, заявил о том, что нельзя легкомысленно относиться к словам бывшего президента. И если Трамп говорит о том, что он может вывести США из состава НАТО, так тому и быть. Продолжается скандал с поставками Старлинка в российскую армию. В украинской военной разведке заявили о том, что сейчас заняты планом по нейтрализации этих систем спутниковой связи, которые Россия получает по серым каналам. Считается, что в основном они идут через Объединенные Арабские Эмираты. Очередной скандал в отношениях между Москвой и Ереваном. Премьер-министр Никол Пашинян отказался дать гарантии, что Путин не будет арестован в случае, если он решит все-таки посетить Армению. Ну и кроме того, Пашинян сегодня сделал еще одно резкое заявление, заявил о том, что Армения не является союзницей России в войне против Украины. Ну и, наконец, очередные приступы 1937 года на Россию. ФСБ проводит обыски в Росавиации. Причина – поставки авиатехники, вертолетов и самолетов в так называемые недружественные страны.